Світ лемківської писанки, як ніхто добре із ним знайома мисткиня Анна Кирпан, адже навчилася розписувати великодні яйця услід за батьком, корінним представником етногрупи із самого серця Лемківщини. Тепер це територія Польщі. Багато років поспіль напередодні найбільшого християнського свята пані Анна ділиться своїми вміннями з усіма охочими івано-франківцями. Даний майстер-клас для неї вже ювілейний, десятий у цьому році. Художниця демонструє новаторський розпис за допомогою воскових олівців та ароматичних свічок. Барвистий орнамент на білій чи вже пофарбованій крашенці – це спосіб нетиповий. Найчастіше його використовують лемки в Словаччині.
Лемки в Словаччині не переривали традицію писання писанок. На Україні під час радянської влади писали тільки вдома, тихенько. Це не було якесь масове заняття. Але, скажімо, в Словаччині були навіть загальнодержавні конкурси писанкарства. І там це розвивалося завжди.
У домашніх умовах майстриня радить топити віск, як барвистий, так і безколірний, в аромалампах. Сама ж найчастіше робиться за допомогою електроплитки в бляшанці від рибних консерв. Колись, каже, в точнісінько такій тарі його нагрівали в печі. Що ж до традиційної лемківської писанки, їй притаманні яскраві кольори тла, помереженого білими візерунками. У давніх розписах переважали геометричні символи. В сучасних зображальний ряд значно ширший.
Вже в нові часи на лемківських писанках дуже часто зображали танцюючих дівчат. В давнину такого не було, були такі символи різні. А зараз взагалі танцюючих дівчат, хлопців, бо це є великодна радість. Заохочую робити все, що радісне, що добре, що асоціюється в дитини з Великоднем. Якщо що асоціюється, ну, щоб не було чогось недоброго.
Я хочу намалювати сонце з рисочками неба для себе, для мами і взагалі, щоб на майбутнє було бачити, як я малювала.
Упоратися із такою справою буквально за чверть години й дітям під силу. В цьому переконана майстриня, яка щойно повернулася з фестивалю лемківської писанки. Його проводять у Львові щороку за два тижні до Великодня.